Своїх сімей, заради процвітаючого майбутнього своєї країни. І навіть вони на протязі 2 років ми вже б'ємось за те, щоб вони отримали землю. Начебто в Биківні було виділено біля 40 гектарів землі для розподілення між тими, хто взагалі нуждається в тому і хто того заслуговує. Першочергове право нас, воїнів АТО, попрано. Зараз на сьогоднішній день розглядаються, тільки розглядаються сім'ї полеглих воїнів. А за тих, хто лишився живий і надалі намагається в цій країні щось робити, взагалі забули, взагалі немає розмови. Начебто це особистий якийсь шкурний інтерес. Ніякого шкурного інтересу немає. Треба розуміти, якщо в мене є клаптик землі, де я можу побудувати свій дім, якщо в мене є клаптик землі, на котрому я можу висадити якусь яблуньку, на котрому я можу висадити хліб пожати, то в мене буде велика і добротна сім'я. Я буду хотіти, щоб моя дружина народжувала дітей, виховувала їх, зрощувала, пестила на цій землі. І щоб ці діти любили цю країну, поважали і робили все можливе, що від них залежить для процвітання цієї країни. Тому я запрошую всіх, всіх небайдужих громадян, всіх, хто вважає себе патріотом, не бути байдужими, долучатися до будь-яких справ, до котрих ведуть патріоти, робити зміни в цій країні і не надіятись на те, що можновладці прийдуть і зроблять для нас щось краще. Вони прийдуть для того, щоб тільки ще більше вкрасти. Але якщо вже згадувати, то Янукович крав, не було війни в країні, а ці крадуть під час війни. А це вже навіть не кража, це мародерство, це знущання над нами з вами і повна неповага до свого народу. Мене перетинає дух, чесно кажучи, від ненависті до них, до всіх. Любі мої друзі, я вас дуже прошу, прислухайтесь до кожного слова, що звертається до вас. Приймайте участь, залучайтесь. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! І ще раз я нагадую.